Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми разом з вами протестуємо декілька новинок шумоізоляційних матеріалів. На тест до нас потрапили матеріали від Practik, Ultimate та Vibrofiltr. Вони трішки відрізняються між собою за товщиною і матеріалами виготовлення, але все ж таки це все шумопоглиначі плюс-мінус однакової товщини. І тому ми їх зараз будемо тестувати і порівнювати. Отже, з доступних матеріалів у нас є Practik Flex Green товщиною п'ять міліметрів, такий собі звичайний спінений поліуретан, досить ніжний і, до речі, в нього такий міцний клейовий шар, і коли ми відклеювали антиадгезійну підкладочку, то вона відклеювалась дуже важко. Було таке відчуття, що зараз матеріал порветься. Тому, коли ви будете працювати з цим матеріалом, звертайте увагу на те, що він ніжний. Також я не відчуваю, що тут є якісь додаткові просочення. Тобто це стандартний поролончик просто на клеєвому шарі. Товщина п'ять міліметрів. Далі в нас йде вже найдорожчий учасник нашого тесту, це Ultimate U-POWER OVERTONE товщиною сім міліметрів. Він трішки товщий і, як ми бачимо, тут вже трішки інша текстура або фактура. Швидше за все, це той самий поліуретан, тільки який вже має там додаткове якесь ще просочення для того, щоб цей матеріал отримав додаткові властивості. І також це найдорожчий матеріал, і він має ще додаткове таке армування, яке дозволяє матеріалу краще триматись на поверхнях, там не деформуватись тощо. Ще в нас є схожий дуже, але набагато дешевший матеріал від Vibrofiltr, це Layer товщиною сім міліметрів. В принципі, за відчуттями матеріали дуже схожі, але тут в нас вже відсутній армуючий шар, тобто сіточки тут немає. І нарешті найдешевший учасник тесту, також матеріал від Vibrofiltr товщиною вісім міліметрів, це натуральний войлок на клеєвому шарі. Також варто зауважити, що матеріали Practik Flex Green, Ultimate U-POWER OVERTONE та Vibrofiltr Layer сім синтетичні, а Vibrofiltr Войлок вісім – це матеріал з натуральних волокон. Відповідно, в принципі, ці всі матеріали бояться вологи, але я гадаю, якщо волога потрапляє на ось такий натуральний матеріал, то є ризик того, що матеріал буде трішки там псуватись, гнити тощо. Тому, в принципі, всі ці матеріали ми маємо захищати від вологи і не використовувати їх в тих місцях в автомобілі, де є там вірогідність підвищення вологості. Тобто ці матеріали ми маємо використовувати в якихось сухих місцях, і там вони будуть надзвичайно ефективні. А от щоб остаточно визначитись з ефективністю цих шумопоглиначів та зрозуміти, наскільки залежить ефективність шумопоглинача від його товщини та матеріалів виготовлення, ми проведемо такий собі простенький наш стандартний тест. У нас є металеве відро, яке оклеєно товстим шаром віброізоляції, шумоізоляції, шумопоглинача. І таким чином, якщо ми розмістимо джерело шуму всередині цього відра, звук може виходити тільки через його верхівку. І далі ми просто ось цю верхівочку можемо накривати різними матеріалами і за допомогою шумоміру реєструвати різницю в шумі з матеріалом та без матеріалу. Таким чином ми можемо знати, яку кількість шуму або яку кількість децибел той чи інший матеріал прибирає. Отже, використовуючи в тесті шумопоглиначі, виготовлені з різних матеріалів різної товщини, ми відповідно отримали і різні результати, які ви бачите зараз на своїх екранах в таблиці. Але я хочу зауважити, що результати в нас не залежать прямо пропорційно від вартості матеріалу. Наприклад, у нас дуже непоганий результат, можна сказати, друге місце зайняв найдешевший матеріал Vibrofiltr Войлок. Звісно, найкращий результат показав найдорожчий матеріал Ultimate U-POWER OVERTONE товщиною сім міліметрів. Але, наприклад, якщо ми подивимось на матеріал від Vibrofiltr Layer сім, звісно, він за своїм призначенням і там фактурою, матеріалами відрізняється від Vibrofiltr Войлок, але все ж таки вони мають майже однакову ефективність. І найтонший матеріал від Practik FLEX має найнижчу ефективність. Він показав нам різницю всього-навсього сім децибел. Підсумовуючи, можна сказати, що ситуація в нас виглядає майже так само, як і в минулому тесті більш товстих шумопоглиначів.
Матеріали, які зайняли друге і третє місце з невеличким відривом або невеличкою різницею один між одним, за ефективністю поступаються найкращому матеріалу всього-навсього три децибели, але при цьому різниця вартості в нас майже в два рази. І тому висновки в нас знову ж ті самі. Якщо ми орієнтуємось на найкращий матеріал, тоді відповідно нам доведеться платити вдвічі більше. Якщо ми орієнтуємось на матеріали ціна, якість, можемо обирати між матеріалами з войлоку або Layer сім. Ну і найтонший матеріал Practik Flex, він, в принципі, за своєю вартістю не набагато дорожче від войлоку, але за характеристиками, як ми бачимо, він вже суттєво поступається, майже вдвічі. На цьому у мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!